Ви коли-небудь замислювались над тим, які фактори впливають на якість нашого життя, впливають на наше здоров'я, на довголіття, на відчуття щастя у житті, на відчуття задоволеності. І такі дослідження у світі робилися, мають місце. Ще на початку Другої світової війни в Гарварді науковці відібрали більш ніж сімсот юнаків з різних районів міста, з різних родин, багатих, бідних. І вони досліджували цих юнаків, а потім чоловіків, протягом вісімдесят років і трошки більше. Звісно, хто дожив до цього віку. І вчені, які робили ці дослідження, були вражені. Тому що фактором номер один, яке впливає на якість життя, на наше здоров'я духовне, фізичне, душевне, на відчуття щастя, впливає не рівень холестерину у крові, не якась там особиста дієта або харчування, не заняття спортом, хоча все це має значення. Впливає не кількість грошей у твоєму житті, або скільки майна ти маєш, або який бізнес ти маєш. Ні. Вчені, вчені були вражені, тому що вони з'ясували, що фактором номер один, що робить е, якісним життя, що впливає на довголіття і здоров'я людини, це є взаємовідносини. Послухайте, взаємовідносини. І давайте не будемо плутати з просто відносинами або стосунками. Слово взаємовідносини підказують нам, що перше слово взаємність є взаємність між людьми. Коли ти чуєш людину, і вона тебе чує. Коли ти розумієш людину, і вона розуміє тебе. Коли ти любиш, і тебе люблять.
Сьогодні у світі це є справжній дефіцит, дефіцит взаємовідносин, тому що люди мають стосунки. Ми живемо завжди навколо людей. Нас
Оточує суспільство.
Але, на жаль, ми маємо якісь там стосунки. І навіть у родині чоловік з жінкою можуть жити разом, але не мають взаємності і не мають взаємовідносин. Вони мають стосунки. Разом повечеряли, там, посперечалися, може, потім разом подивились фільм, лягли спати і зранку на роботу побіжали. І, на жаль, і наші діти дуже часто не мають взаємовідносин між собою. Діти не мають взаємності між собою і батьками. То люди сьогодні, знаєте, живуть навколо людей,
Як я казав, нас оточує суспільство завжди.
але люди відчувають себе, знаєте, сам на сам з життям, така самотність навколо. Взаємовідносини – це фактор номер один, що впливає на якість нашого життя. Так кажуть науковці. І Біблія, Слово Боже, підтверджує ці докази. Давайте згадаємо слова, які каже нам апостол Павло, а це каже Бог через апостола. Відкриємо Римлянам дванадцятий розділ, п'ятнадцятий вірш і далі. Радійте з тими, які радіють. Це є взаємність. Радій, коли ти бачиш поруч людина, яка радіє. Не сумуй, не заздри її радості. Радій. Радійте з тими, які радіють. І плачте з тими, котрі плачуть. Це є взаємність. Далі. Тримайтеся між собою однієї думки. Не будьте зарозумілими, наслідуйте лагідних, не вважайте себе мудрими. Да, можливо, ти супер, супермудра людина, але не вважай себе, коли ти спілкуєшся з людиною поруч, то не натякай, що ти знаєш все, ти маєш більше досвіду, ти все розумієш. І коли ми так робимо, то ми ставимо людину, знаєте, ми натякаємо, що вона глупа або нерозумна людина. Не вважайте себе мудрими.
Взаємність і взаємовідносини – це коли ми не кажемо людині «я знаю, як тобі потрібно жити», або натякаємо на, на помилки людини, або критикуємо, або намагаємось зробити з людини таку, знаєте, досконалу людину поруч. Ні. Взаємність – це коли ми сприймаємо людину таку, як вона є. З помилками, з гріхами, з недоліками. І вона нас, тобто та людина, що поруч, сприймає так, який я є насправді. Без корекції, без зауважень, без критики. Взаємовідносини дуже важливі. І якщо ми згадаємо, навіщо Господь створив нас, яка мета, то ми пам'ятаємо, що Він створив перше для своєї слави людину, а по-друге, щоб мати взаємовідносини з людиною, щоб спілкуватися з людиною, і людина спілкувалася з Богом, мала відносини, взаємовідносини з Богом. І коли ми маємо взаємовідносини з Богом, це будує наше життя, це дає насправді вічне життя в Ісусі Христі. Але є стосунки, є відносини у лапках. І ми бачимо, як це перша, друга книга буття, коли диявол почав спілкуватися з людиною. І у людини був, був вибір, з ким мати відносини. З Богом або з дияволом. І коли людина послухала диявола, почала ці стосунки, що, що трапилося? Життя було зруйновано, на жаль. То, друзі, будемо слідкувати за собою, як ми живемо і чи є у нас перше взаємність між друг другом у родині, з друзями, в колективі, де ми працюємо. А по-друге, будемо дуже обережні до того, які стосунки і відносини ми маємо з іншими людьми. Можливо, ці стосунки треба припинити, тому що вони руйнують наше життя, тому що вони викликають не віру, а сумніви, як це зробив дьявол, щоб ми мали сумніви відносно Бога. Давайте будемо будувати своє життя і поруч мати людей, які мають взаємність. Ми маємо взаємовідносини, і вони до нас мають взаємовідносини. І тоді Бог благословить наше життя довголіттям, здоров'ям, щастям і всім іншим для якісного життя. Благословінь вам, друзі!
Якщо ви маєте знайомих, для яких це відео може стати актуальним та корисним, не забудьте поділитися з ними посиланням. Буду вдячний за підписку на наш канал, а також за ваші запитання у коментарях та лайки під відео.